Сьогодні, у Всесвітній день науки, Київська мала академія наук учнівської молоді відкрила роботу метеорологічної станції гімназії №267, що дасть можливість поглибити і розширити знання учнів.
За допомогою метеостанції ми проводимо спостереження за температурою повітря як зовні, так і в приміщенні, вологість визначаємо, напрямок вітру, опади у вигляді дощу або снігу та туман. Користуючись цими показниками, наші діти їх записують у свої щоденники, аналізують, оформлюють.
Я, як керівник секції метеорології та кліматології відділення наук про землю Київської малої академії наук, дуже задоволена тим, що на базі гімназії №267 було відкрито автоматичну метеорологічну станцію. Бажаємо, щоб такі ж метеостанції були встановлені в інших школах міста Києва.